Скандал в УКУ. Студентці відмовили у поселенні через емодзі ЛГБТ. Суд у справі Ірини Фаріон, донька загиблої, вимагає довічного ув'язнення для підозрюваного та 15 мільйонів гривень компенсації. Тим часом на Львівщині поліція розкрила угрупування, яке під прикриттям правоохоронця ввозило заборонені речовини. А у Чернівцях спіймали львів'янина, який вимагав 16 тисяч євро хабаря. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Студентці відмовили у поселенні в УКУ через емодзі ЛГБТ в Інстаграмі. Українська режисерка Наталка Ворожбит повідомила, що її доньці Парасті Курочкіній відмовили у поселенні в колегіумі Українського католицького університету через емодзі прапора ЛГБТ у її інстаграмі. Дівчина вступила на гуманітарний факультет із високими результатами, пройшла співбесіду та сплатила семестр, проте за 12 днів до початку навчання отримала лист відмову. За словами Наталки Ворожбит, адміністрація УКУ вказала, що причиною стало саме емодзі ЛГБТ, яке для студентки означає толерантність і прийняття різноманіття. Пропонувала альтернативу – проживання в квартирі для педагогів за умови видалення емодзі та обіцянки не пропагувати ЛГБТ. Після цього Параска розірвала контракт з УКУ і вступила до Києво-Могилянської академії. У відповідь прес-служба УКУ повідомила, що цьогоріч отримала більше заяв, ніж місць у програмі, і адміністрація керувалася критеріями розуміння місії університету, мотивації до участі та дотримання правил проживання. Також наголосили, що проживання в колегіумі забезпечують лише учасникам програми «Християнська духовність у постмодерній добі», і відмови могли отримати ті, хто не поділяє християнські цінності. Водночас в оприлюдненій заяві УКУ ректор пообіцяв переглянути комунікаційні помилки і внутрішні процедури прийому абітурієнтів. Скандал отримав суспільний резонанс. Наталку Ворожбит підтримали відомі українці у відповідь на її пост у Фейсбуці. Це, зокрема, Соломія Чубай, Остап Сливинський, Вахтанг Кіпіані та Отар Довженко, а також інші. На Буковині затримала львів'янина за вирішення звільнення з військової служби за хабар. У Чернівецькій області поліція затримала 38-річного жителя Львівщини, який обіцяв вплинути на медичних працівників для підготовки документів про звільнення чоловіка від військової служби за станом здоров'я. За свої послуги фігурант отримав 16 тисяч євро. Чоловіка спіймали на гарячому під час передачі грошей. Йому повідомлено про підозру за частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу.
Донька Ірини Фаріон вимагає для підозрюваного довічного ув'язнення та 15 мільйонів гривень компенсації. У Львові відбулося чергове судове засідання у справі про напад на мовознавицю та громадську діячку Ірину Фаріон, в результаті якого вона загинула. Донька загиблої Софія Особа подала позов проти обвинуваченого В'ячеслава Зінченка на відшкодування моральної шкоди у розмірі 15 мільйонів гривень і заявила, що вимагає для нього довічного ув'язнення. Під час допиту Софія розповіла, що дізналася про смерть матері лише після трагедії і спочатку не могла повірити у страшну новину. Вона підкреслила, що Ірина Фаріон усе життя боролася за українську мову та державність, і її ідеї неможливо вбити. На засіданні ставили запитання як адвокат підозрюваного Ігор Сулима, так і сам Зінченко. Батько обвинуваченого, військовослужбовець Федір Зінченко, звинуватив Софію у причетності до смерті матері. Однак донька мовознавиці назвала недолугими і жахливими ці заяви. Слід зазначити, що В'ячеслав Зінченко, якого звинувачують у вбивстві, раніше шукав інформацію про інших потенційних жертв, серед яких п'ятий президент України Петро Порошенко. Прокурори завершили досудове розслідування та передали обвинувальний акт до суду. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання призначене на 18 вересня о 14 годині. Тоді планують обрати запобіжний захід для Зінченка та допитати свідків. У Львові презентували сучасний електробус. У місті вперше показали українську модель електробуса «Electron E-181», який може стати альтернативою традиційному транспорту на бензині чи дизелі. Про це повідомив нардеп Дмитро Кисельовський, відповідальний у парламенті за програму «Зроблено в Україні». Новинка розрахована на 90 пасажирів, із них 30 – сидячі місця. Запас ходу до 350 кілометрів. Зарядження батареї займає близько 5 годин. У створенні електробуса брали участь понад 250 українських підприємств, що сприяє розвитку промисловості та створює нові робочі місця. Модель внесена до офіційного реєстру техніки, придбання якої дозволяє отримати державну компенсацію 15% від вартості. Electron E-181 доводить, що українські виробники здатні створювати транспорт європейського рівня. Однак, чи стане ця інновація реальним кроком до чистого повітря і сучасної міської мобільності? Як гадаєте, пишіть свою думку у коментарях. У Львові покарали військового за неправдиве повідомлення про замінування. Франківський райсуд визнав винним військовослужбовця з Полтавщини, який у липні зателефонував на 102 та заявив, що замінував військову частину двома мінами з 30 кілограмами вибухової речовини. Це спричинило дезорганізацію роботи частини та відволікло сили спецслужб. На суді чоловік повністю визнав провину і пояснив, що розкаюється. Вирок врахував його службу, стан здоров'я та щире каяття.
Військовому призначили 2 роки позбавлення волі, однак замінили на умовне покарання з річним іспитовим терміном. Засуджений зобов'язаний з'являтися до органу пробації та повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Купол Грибовицького полігона засипали ґрунтом. На Грибовицькому полігоні завершили перший етап рекультивації. Купол сміттєзвалища вкрили шаром родючого ґрунту. Це дозволить перейти до наступної фази – підживки та посіву багаторічних трав, які укріплять поверхню і сприятимуть відновленню природного ландшафту. За даними ЛКП «Зелене місто», з минулого тижня на території працює спецтехніка, що готує ґрунт і вносить добрива. Ми крок за кроком перетворюємо колишнє сміттєзвалище на безпечну і екологічно стабільну територію, зазначили в підприємстві. Другий етап передбачає не лише посів трав, а й облаштування резервуара для збору та очистки поверхневих вод і пожежогасіння. Вартість першої фази робіт становила 17,8 мільйонів євро, другої – 8,4 мільйонів євро. Львівські хірурги повернули усмішку жінці після 12 років паралічу. Медики лікарні Святого Пантелеймона провели унікальну операцію 39-річній Галині Ковтун із Кременчука, яка після видалення пухлини мозку у 2013 році втратила можливість рухати правою частиною обличчя. Жінка понад 10 років шукала спеціалістів, які зможуть відновити лицевий нерв, та чула лише відмови. У Львові команда реконструктивних хірургів взялася за складне втручання. Пересадили м'яз із ноги на обличчя та підключили його до гілки трійчастого нерва. Операція тривала понад 6 годин. Остаточний результат можна буде оцінити через рік. Однак уже зараз пацієнтка ділиться першим дивом. Вона знову може усміхатися. Журналіст National Geographic досліджував дерев'яні церкви Львівщини. Журналіст та фотограф National Geographic Бенджамін Лоран відвідав Львівщину для підготовки репортажу про унікальну дерев'яну сакральну архітектуру регіону. Промотур для делегації з Франції організував департамент спорту, молоді та туризму Львівської ОДА. У межах візиту гості оглянули низку історичних храмів: церкву Святої Трійці у селі Гамулець, церкву Архангела Михаїла у Старій Скваряві, а також дві церкви, внесені до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО – церкву Пресвятої Трійці у Жовкві та церкву Зіслання Святого Духа в Потеличі, відому розписами 17 століття. Бенджамін Лоран зазначив, що дерев'яні храми Львівщини справили на нього значно сильніше враження, ніж французькі церковні споруди, і підкреслив унікальність регіону для культурного туризму. Крім релігійних об'єктів, делегація відвідала меморіал французьким військовополоненим у Раві Руській, що символізує історичні зв'язки України та Франції.
На Львівщині судитимуть групу, яка ввозила заборонені речовини з Польщі під прикриттям правоохоронця. До суду скерували обвинувальний акт щодо учасників злочинного угрупування, яке з січня по березень 2025 року завезло на Львівщину понад кілограм заборонених речовин вартістю понад 65 тисяч доларів. За даними ДБР, організатор закуповував партії товару у Польщі та ввозив через пункт пропуску Шегині. Переправлення прикривав місцевий правоохоронець. Один із співорганізаторів керував авто, ще один відповідав за зберігання і фасування в приватному будинку та гаражі в Яворівському районі. Частину завезеного вже реалізували в одному з готельно-ресторанних комплексів. Під час обшуків вилучили заборонені речовини, а також близько 400 блістерів психотропних препаратів. За даними слідства, група планувала ввести ще партію вартістю майже 200 тисяч доларів. Обвинувачених судитимуть за організацію незаконного обігу заборонених речовин в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.